Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні вівторок, дванадцяте листопада, і до вашої уваги брифінг із тієї важливої оперативної інформації, яку я вважаю актуальною та вартою вашої шановної уваги. А розпочну із того, що, як повідомляє речник оперативного тактичного групування «Сіверськ», а іноді інтервали між атаками російських військ зараз на Курщині можуть складати десять-п'ятнадцять хвилин. Як зазначив полковник Вадим Мисник, тактика у російських військ не змінюється. Спочатку йдуть групи фактично із броньованою технікою, і вони намагаються прориватися, а потім, коли знищується техніка, підходить піхота. Дуже схожі тактики, до речі, ворог зараз використовує практично на всіх ділянках фронту, в тому числі і на Курщині. Очевидно, що противник намагається витіснити позиції українських військ. Видання The Times of London, британське видання, написало про те, що ворог буде прагнути витіснити українські сили до двадцятого січня двадцять п'ятого року з Курщини. Ну, мета зрозуміла, вони це пов'язують з інавгурацією Трампа, тому що, за версією аналітиків видання The Times, як тільки, <clears throat> вибачте, Дональд Трамп стане офіційно вже президентом а, США, тобто не президент, президент-елект, не новообраний президент, яким він є зараз в статусі, а вже дійсно президентом, складе присягу, відразу почнуться певні дії, пов'язані із тим, щоб, ну, скажімо так, вливатися у вирішення питання російсько-української війни. При цьому, як я думаю, що, можливо, Дональд Трамп дещо змінить позицію. Зараз вона в нього базується на тому, що а, все ж таки потрібно, як би там не було, досягти угоди максимально швидко, в пришвидшеному режимі. А надалі, можливо, це буде стосуватися того, що а, потрібно буде більше підтримати Україну. Тому що, як мені видається, у Трампа буде можливість пересвідчитися а, в діях Путіна, в тому, що він, от бачите, все ж таки багато що не виконує і не збирається виконувати, і що лідер в світі має бути тільки один, і це має бути Дональд Трамп. І тому я не виключаю, що він змінить позицію і все ж таки підтримає план України «Мир через силу», як єдино вірний на сьогоднішній день, вочевидь, сценарій, який потрібно враховувати. Це дуже важливо. Тому я не виключаю, що думка буде трансформуватися. В самих, до речі, Сполучених Штатах Америки не підтвердили наявність взагалі телефонної розмови між американським президентом та російським диктатором, про що напередодні писало видання The Washington Post і не тільки The Washington Post.
Але в той же час Трамп поширив ролик в мережі Truth Social, де він показав усіх лідерів, з ким провів перемовини після його перемоги, фактично, і там не було Путіна. Ну, а Пєсков, як я вже зазначав, спростовує. Ну, Пєсков таке собі джерело, щоб брати його всерйоз до уваги. Але, як зазначив, наприклад, міністр оборони Великої Британії Гіллі, він сказав про те, що якщо дійсно цей факт розмови був і що розмова велась саме в такій формі, коли Трамп чітко сказав Путіну і послав відповідний сигнал, що не лізь і не поширюй ескалацію у війні проти України і заспокойся, а, і знову ж таки продемонстрував позицію сили, нагадавши, що у Сполучених Штатів, Сполучені Штати Америки все ще досі зберігають значну військову присутність у Європі, то міністр оборони Британії позитивно ставиться, і він каже, ну це ж дуже добре, а фактично, тому що це означає, що американське лідерство буде зберігатися, і Трамп бере саме на це заділ. Подивимося, знову ж таки, ви знаєте, що я обережний, кожен факт треба оцінювати за вчинками, але ось ми зараз, аналізуючи ці факти, можемо приходити до розуміння певних моментів, а що ж очікувати далі і якою може бути поведінка, рішення, пропозиції новообраного президента США надалі. Наразі вони є е, ось такими. Він продовжує формувати команду, робити заяви. Ну, я думаю, що буде цікаво, весь світ за цим спостерігає. Але ж бачите, як Європа похитнулася. Сіярто, одразу міністр закордонних справ Угорщини, все буде інакше, Шольц захотів зателефонувати. Щоправда, у Шольца самого шанси хиткі. У нього проблеми в коаліції, не факт, що він тримає канцлерство. Буде питання голосуватись про його а, збереження на посаду, довіру його кабінету. Ну, багато хто в мережі підхопився, до речі, за заяви Фрідріха Мерца, а, фактично про те, що це лідер християнських демократів і це конкурент Олафа Шольца на, на потенційних виборах, які строкові мають відбутися в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року у Німеччині, але ж, можливо, відбудуться і раніше, дострокові. Ну так от, Мерц сказав про те, що він висуне ультиматум Путіну на двадцять чотири години, щоб Путін зупинив агресію, інакше Німеччина дасть Україні ракети «Таурус» і ще більше підтримки. «Таурус», я хочу нагадати, це ракети повітря-земля, які е, завдаються з авіації і здатні пробивати бункери. Це те, що ми дуже хотіли, і те, на чому українська сторона системно наполягала для того, щоб отримати, і, на жаль, ми поки що цього ще не отримали. Ну, ось такий цікавий ультиматум, насправді. Єдине, що боюсь, що Таурусу буде замало, потрібно їх значна кількість, потрібний дозвіл, звичайно, по застосуванню по військових об'єктах на території Росії, і потрібно, щоб інші країни, Франція, Британія, США, ухвалили подібні рішення для того, щоб це ж не тільки військове рішення, це ж рішення і політичне, військово-політичне. І Путіну потрібно дати реально, ну, реально, скажімо так, потужний сигнал, що Захід готовий до того, щоб стирати раніше існуючі умовні ось ці червоні лінії. Тоді вони будуть це розуміти. Ну ось, але ось такий ультиматум є. Друзі, ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви до цього ставитеся, чи вірите ви, по-перше, в те, що це можливо, що німецька політика зміниться настільки, що вони готові будуть висувати ось такі, ну, доволі рішучі та серйозні ультиматуми на адресу Путіна. Хотілося би, щоб якомога більше таких держав було, і хотілося б дійсно, щоб вони такі ультиматуми висували, але, ну ось, побачимо. Насправді, ви ж, будь ласка, напишіть в коментарях із цього питання, і з інших, що ви думаєте. І, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, хто ще цього не зробив, для того, щоб просувати українськомовний, україномовний аналітичний контент в мережі YouTube. Це важливо. Повертаючись до того, що робить Росія, і до того, що наскільки нам важливо отримати Тауруси, отримати більше Скальпі Джі, Storm Shadow, Атакамсів і право бити ними вглиб російської території, для того, щоб протидіяти кабам, протидіяти ворожій авіації, є й наступна інформація. Справа в тому, що а, війська ворога останнім часом стали прицільно атакувати супермаркети та продуктові логістичні центри в Харкові, повідомляє кореспондент німецького видання Bild Бьорн Штріцель, який побував у місті. За його словами, раніше російські війська атакували ТЕЦ, об'єкти інфраструктури та енергетики, щоб позбавити українців тепла та світла взимку. Тепер росіяни прицільно намагаються завдавати удари по супермаркетах, щоб зробити життя якомога нестерпнішим для значної кількості мешканців. І, е, ну, фактично, ну, на сьогоднішній день це є проблема, як і удари по безпосередньо цивільних будівлях мешканців. Ну, очевидно, що, розумієте, це вкотре що підтверджує? Це вкотре підтверджує той факт, що російські дії ось ці можна кваліфікувати цілком як геноцид. Це один із прикладів. Удари по енергетиці – це створення умов нестерпних для життя, нормального існування, виходячи із норм сучасних міжнародного права і конвенцій про захист прав та гарантування прав людини, універсальних для всього світу, для тих країн, які уніфікували ці конвенції. Ну і супермаркети – це теж із цієї ж, скажімо, із цього ж розряду. Це теж про те, що ворог прагне а, фактично створити умови, нестерпні до існування. Ось що вони прагнуть. А, знаю, що в мене дуже багато харків'ян є, друзі, пишіть, як ви там тримаєтеся. Знаю, що дуже непросто, важко, удари кабів постійні. Ворог намагається застосовувати різні типи озброєнь, дійсно для того, щоб тероризувати просто місто, як Харків, так і інші. До одного із них зараз ми перейдемо до Запоріжжя. Знаю, що непросто, але ви тримаєтеся, як би там не було. І це дуже важливо попри все. А, ніхто не залишає на призволяще. А, ні харків'ян, ні мешканців Запоріжжя, Херсону, Сум, в сенсі того, що шукають гарантії шляхи захисту міст від кабів. І саме цьому було присвячена ставка Верховного Головнокомандувача під головуванням президента України Зеленського, в ході якої от якраз одинадцятого листопада обговорювалася програма посилення захисту міст та населених пунктів і протидія ворожим російським кабам, а також посилення мобільних вогневих груп, які е, здатні будуть збивати безпосередньо шахеди, і які будуть протидіяти ворожим дронам та іншим засобам враження, які використовує Росія. Так само е, було анонсовано і обговорено питання фінансування програми з виробництва і українських керованих авіаційних бомб для того, щоб ворог розумів, що в цю гру можна грати вдвох, і що Україна буде відповідати на ось такі російські дії, що ми знайдемо сили для того, щоб і ворог відчував. Це дуже важливо. Тобто я сподіваюся, що в поєднанні із тими бомбами, які ми отримуємо від Франції, від Сполучених Штатів Америки, нещодавно Австралія нам передала партію ось таких коригованих авіабомб, ми здатні будемо посилити наші можливості для того, щоб ще більше та ефективніше завдавати ударів по а, ворожих наземних об'єктах на окупованих територіях, так і, сподіваюсь, на території Росії. Це важливо.
Ну і говорячи про захист загалом, звичайно, не можна не згадати і наших переселенців з цих міст, і людей, які вимушені виїхати, у людей, які, людей, які страждають від того, що втрачають житло чи житло постраждало. Звичайно, що потрібно приділяти захист. Потрібно говорити про те, що нам теж не тільки на рівні держави, а на рівні об'єднань громадських треба створювати спілки, гуманітарні організації, які будуть один одного, фонди взаємодопомоги, для того, щоб підтримувати один одного. Це дуже важливо. Я розумію прекрасно і усвідомлюю, як важко людям, які зараз могли опинитись без житла, або раніше опинились, зима. Це все важко, робочі місця, тому над цим теж буду працювати, наскільки я можу до цього бути дотичним в міру своїх можливостей. Ну і тим часом повідомляє Владислав Волошин, спікер Сил оборони Півдня, про те, що російські окупанти можуть почати штурми в Запорізькій області протягом кількох днів. Протягом кількох днів російські окупанти можуть розпочати наземні штурми в Запорізькій області, повідомляє пан Волошин. І він сказав, що атаки можуть створити новий тиск на українських військових, які й так перебувають у тяжкому становищі на Сході. Хоча поки не зрозуміло, чи це буде один масштабний наступ росіян, чи окремі штурмові дії. Штурми можуть розпочатися найближчим часом. Ми навіть не говоримо про тижні, ми очікуємо, що це станеться в будь-який день, сказав Владислав Волошин. І додав, що російські війська в цьому регіоні чисельно перевищують е, українські сили. Ну, власне кажучи, що з цього треба сказати? Те, що говорить Владислав Волошин, абсолютно правильно з точки зору того, що ми не говоримо про тижні, а чекаємо, що може статися будь-якого дня. Це правильно і це за Сунь-цзи. Як і навчав Сунь-цзи на, про те, що не питай, чи ворог прийде, а будь готовим його зустріти в будь-який час. Ось це е, дуже важливий момент, що е, потрібно так само розуміти. Цим принципом, звичайно, що потрібно е, керуватися безумовно. Ну і наступний момент. Очевидно, що ворог здійснив перегрупування своїх військ після того, як вони вимушені були від серпня цього року перекидати частину своїх сил на Курщину і задіювати їх там, там в пожежному порядку для того, щоб посилити оборонні, оборонні позиції своїх військ. Зараз вони дещо оговтались, перегрупувались, доукомплектували свої війська І а, таким чином а, ми вже бачили, що штурмові дії посилилися були на Оріхівському напрямку, що там ворог намагався прориватися, тиснути. Зараз вони, можливо, поширять це і на Гуляйполе. Там ворог намагався просунутись і мав а, певні, скажімо так, тактичні успіхи перед цим, і розширити фронт свого наступу. Такі ризики з боку російських окупантів, вони станом на сьогодні дійсно присутні і вони а, наявні. Але, а, як зазначив далі пан Волошин, ціль, ціллю є а, Запоріжжя а, при цьому всьому, і ворог буде намагатися діяти там. Фактично, ну і тут треба сказати, що а, загалом, як мені видається, ворог дійсно посилить тиск, і це прогнозовано. Дійсно, російські війська будуть пробувати розширити фронт і тиснути по ширшій ділянці. Мета буде полягати в тому, що ворог буде прагнути викривати слабкі ділянки, як вони думають, в українській обороні на цьому напрямку, шукати лазівки для точок прориву подальшому, для того, щоб спробувати тиснути на фронт і проривати оборонні лінії наші та пробувати заходити в тил. Ну і, звичайно, це ж ще мета, яка ставиться ворогом, спробувати відтягнути наші сили, які мають іти на Покровський і Курахівський напрямки. А я хочу нагадати, що одним із рішення ставки Верховного Головнокомандувача одинадцятого листопада було рішення про те, що знайшли сили для посилення присутності на Покровському та Курахівському напрямках Збройні Сили України, для того, щоб там посилити наші позиції. Ну, звичайно, що враховуючи те, що Росія вже підриває Курахівське водосховище на річці Вовча в районі Курахового, а, і що вони вже явно демонструють, що Курахове зараз на найближчі тижні – це основний напрямок удару військ ворога. Звичайно, що вони хотіли би, аби не хотіли би, вибачте, щоб українські сили перекидали війська виключно на Покровський, Курахівський напрямки на схід, де ворог атакує найбільше, а, власне кажучи, передислоковували свої підрозділи, наприклад, на південь, для того, щоб боронитися там, таким чином розтягуючи лінію оборони і таким чином даючи, ну, скажімо так, більше перспектив і можливостей ворогу просунутися в районі Курахового та Покровська. Тобто це є мета окупанта на сьогодні, розтягування так само наших сил. І ще, до речі, цікавий момент в плані Запоріжжя, те, що російські пропагандисти поширили фейк про те, що Збройні сили України начебто готують масований удар по дамбі у Василівці Запорізькій області.
Ну, про це пише російське пропагандистське агентство РІА Новості, і вони, посилаючись на колаборанта і пропагандиста Рогова, зазнану представника так званої адміністрації окупантів у Мелітополі, зазначають, що Україна нібито готується до терористичного акту для ускладнення обстановки у прифронтовому місті. Ну, ми так само повинні розуміти, що якщо чи як тільки Росія про це повідомляє, то ми ж очевидно розуміємо, що вони самі готуються до подібних дій. І це, до речі, йде і може бути розглянуто в контексті того, що ворог дійсно посилює темпи наступу і націлюється так само і на Запорізьку область. Мета, я вже озвучив, цілі ворога в цих атаках так само. З якою метою, чому вони будуть намагатися та прагнути а, це зробити, як на мене. Мова не йде на сьогоднішній день про те, що це вихід безпосередньо на захоплення Запоріжжя, сил недостатньо. Але для того, щоб просунутись, для того, щоб розтягти наші сили, створити нам додаткові проблеми і тиск в обороні, так. Крім того, тут є і політична мета. Путін явно хотів давно продемонструвати той факт, наміри, скажімо так, що якщо Україна начебто не виконає добровільно ось той ультиматум, який російський диктатор висунув в червні цього року перед самітом миру у Швейцарії, а про те, що Україна має залишити Запоріжжя та Херсон. Ну так от він демонструє наміри, ну якщо можливо не залишити, так от не забувайте про те, що є опція і силового сценарію тут на столі, яку, від якої не відмовлялись. Тобто це теж може бути наміром Путіна. Наші сили готуються тримати оборону, не просто важко в складних умовах наші бійці. Це правда, і ми не повинні забувати їх в наших молитвах, згадувати постійно, підтримувати, кожен долучатися до підтримки Сил оборони України зараз в міру можливостей, тому що нас чекають ось ці кілька місяців важких, за якими, я думаю, неодмінно виробиться вже позиція мир через силу. Вона остаточно буде прийнята Дональдом Трампом та його компанією, і буде розуміння в республіканської адміністрації, що по-іншому змусити Росію піти на поступки і зупинити взагалі агресію, ніж підтримавши Україну і надаючи додаткові нам позиції з підтримки, просто неможливо. Сподіваюся, що так і буде, а ми будемо триматися. Ну, а що Росія може ще робити для того, щоб використати елемент тиску, крім того, що вона б'є по цивільній забудові, крім того, що вони тероризують місцеве населення, намагаються розширити лінії фронту та створити нові проблемні точки на фронті та ділянки наступу?
Ну, звичайно, демонструвати ядерку. Звичайно, шантажувати світ а, тим, що можуть застосувати ядерну зброю. Не, скажімо так, соромлячись і не забуваючи про це, нагадуючи, роблячи це помпезно, як вміє путінська пропаганда. Отже, в мережі, мережі з'явилося супутникове зображення, на якому можна побачити підготовку Росією ядерної ракети Р тридцять «Булава». Про це повідомляє Defense Express. Повідомляється, що на знімках видно процес спорядження та підготовки російської міжконтинентальної балістичної ядерної ракети. Вона є одним із елементів ядерної тріади Росії, розміщується на атомних крейсерах проєкту дев'ятсот п'ятдесят п'ять «Борей». Російські ресурси стверджують, що на знімку засвідчена робота дванадцятого головного управління Міноборони Р Ф, яке відповідає за обслуговування, значить, цих ракет. Де було зроблено знімок, невідомо. Defense Express припускають, що транспортно-пусковий контейнер із самою булавою на знімку розміщений. Це е, видно кілька машин різного призначення і, і так далі. Ну і як вказано в матеріалі, Росії, росіяни навіть не намагаються маскуватися. Вони демонстративно проводять підготовчі роботи з метою психологічного тиску та впливу, адже країни Заходу через супутники можуть моніторити процеси, пов'язані з ядерним арсеналом. Ну, пропагандистська акція про те, що, дивіться, ми маємо підводні човни, які дійсно можуть там з дна десь Північно-Льодовитого океану здійснити а, пуск цих ракет, пройти товщину льоду і далі загрожувати Сполученим Штатам і решті цивілізованих країн світу. Інакше тут цього не пояснити станом на сьогодні. Ну, зрозуміло, що Росія не перестане цього, а, це, це використовувати. Ну, сподіваюся, що на Заході вже навчилися реагувати і вони розуміють, як реагувати на ось ці так звані російські панти. І, відповідно, потрібно а, так реагувати, що просто, ну, так сказати, ну, окей, ракета, ну, добре. Ну, давайте у відповідь покажемо американську ракету. Чи британську, чи французьку. Ну, тобто, це ж до цього доходить. Тим часом новини мобілізації. Ось дуже цікаво, друзі, тому що останнім часом там в мережі обговорювали мобілізацію жінок в Україні, і це облетіло дуже сильно. До речі, пишіть, власне кажучи, як ви ставитесь до ідеї зниження мобілізаційного віку або мобілізації жінок. Цікава ваша думка почути щодо цього, щодо цього питання, тому що багато хто говорить про гендерну рівність. Но я вважаю, що у нас не вичерпані ресурси ще щодо мобілізаційного потенціалу для того, щоб говорити вже про мобілізацію жінок. Не думаю, що про це доречно говорити і що це зараз необхідно. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що думаєте ви з цього приводу, можливо, ви підтримуєте або ні. Але я точно можу сказати і знаю по деяких підготовчих навчальних центрах Збройних сил України, наприклад, тих же Сил територіальної оборони Збройних сил України, де я буду проходити військову службу, зокрема, так от, вони кажуть про те, що кількість жінок збільшується, причому кількість жінок, які йдуть добровільно і підписують контракт. І, до речі, ось ця статистика це підтверджує. Наприклад, на Тернопільщині сорок вісім відсотків охочих долучитися до сил оборони жінки. Тернопільська, Чернівецька, Чернігівські області лідирують за кількістю жінок, кандидатів до Сил оборони України, які звернулися до центрів рекрутингу. Про це інформує прес-служба Міноборони України і повідомляє, що на Тернопільщині сорок вісім відсотків, слідом йдуть Чернівецька область сорок чотири відсотки, серед усіх це жінки, і Чернігівська область тридцять дев'ять відсотків. Загалом по країні частка жінок становить дев'ятнадцять відсотків серед кандидатів, серед усіх кандидатів мається на увазі через рекрутингові центри, які прагнуть долучитися до Збройних сил України та інших військових формувань. Ну, це, це насправді дуже важливо. І вітаю таких жінок, я дійсно бачу, як долучаються, який є ентузіазм, прагнення. Вітаю, які будуть служити на рівні із чоловіками. І це дуже добре, ще й добровольці через рекрутингові центри. Я дуже вітаю це. Ну і тим часом, друзі, будьте пильні, тому що Росія не перестає шукати варіанти через онлайн-простір, через соцмережі, підбирати безпосередньо людей, які готові з ними співпрацювати і вчиняти певні акти диверсії, злочини, акти терору тут в Україні. Ну і от, наприклад, одинадцятого листопада Служба безпеки України та Національна поліція затримала п'ятьох чоловіків, які зді-, які намагалися здійснити підпали стратегічно важливих об'єктів, зокрема військової та енергетичної інфраструктури. За даними ес бе у у Кіровоградській області, було спіймано трьох молодих людей сімнадцяти і вісімнадцяти років, які проникли на військовий аеродром і намагалися підпалити військовий гелікоптер Збройних сил України. Слідчі вважають, що вони діяли на замовлення російських спецслужб. Тож для того, щоби, ну, скажімо, щоби не піддаватися, будьте пильним, пильнуйте і своїх родичів в соцмережах, тому що ми бачимо, що ворог намагається фактично діяти і е, загрожувати нам і в цей спосіб. Тому інформаційний фронт дуже важливий. Друзі, дорогі, на сьогодні брифінг завершено. Дякую вам за увагу. І нагадую, що попри все ми міцно стоїмо, єднаємося, тримаємося, з Божою допомогою та благословенням дивимося вперед. Бережіть себе. Слава Україні!